Американець Брюс Біч ще у 1970 році так надихнувся ідеєю
врятувати знайомих від ядерного удару,
що вирішив створити величезне укриття,
в якому могли б поміститися всі його знайомі.
Хоча в той час багато жителів США викопували у себе на задньому дворі мініатюрні укриття, Біч вирішив піти далі і створити величезне укриття із 42 старих шкільних автобусів. Він продав своє житло в Америці та переїхав в Канаду, де купив величезну ділянку землі. Найняв важку техніку, викопав величезний котлован і купив 42 старих шкільних автобуси, які встановив у котловані, а потім їх засипали 4 метрами землі. По всім розрахункам, укриття і справді могло б врятувати від непрямого ядерного удару. Укриття розділено на жіночу та чоловічу зону, включає медичний кабінет, сучасні комп'ютери, туалети та душові кімнати,
кухню, дитячі ігрові кімнати, зону відпочинку.
Електрика забезпечується генератором. Також продумані каналізація, вентиляція та водопостачання. Називається цей бункер «Другий ковчег». Біч будував цей бункер практично самотужки, при підтримці волонтерів, потерпаючи від нападків влади, судів, а потім ще 40 років удосконалював, підтримував у готовності та поповнював запаси їжі. У травні 2021 року Біч помер від серцевого нападу. Укриття могло б врятувати до 500 людей.